Добрий день! Сьогодні хочу про, поговорити про вудки. Про вудки для азійського маху. Як обрати вудку і яка вудка для чого? Ось тут у мене частина моїх вудок, не всі, які я розклав за зростом. Оце чотири п'ятдесят, ну і там є чотири сімдесят одна. Тут п'ять сорок, це шість тридцять. Чому саме такі довжини? Тому що у нас чомусь прийнято вважати, що ну, такі вудки найбільш підходять для наших умов. Я не буду нікого е, якось агітувати за інші розміри, за менші вудки. До менших розмірів треба прийти, мабуть. Зараз є отакі вудки, які обирають більшість наших риболовів. Чим вони відрізняються і для чого вони? Відразу хочу сказати, я нічим не торгую, нічого не рекламую, просто я риболов. Я ловлю всіма цими вудками, які, якимись більше, якимись менше. І от за той термін, яким я цими вудками володію, у мене є якийсь досвід, яким я хочу поділитися з риболовами, які починають свій шлях в азійському маху. Всі ці вудки виробництва Китаю, вони досить бюджетні. В Китаї виробляють і преміальні вудки, але до нас їх ніхто не возить. Вони досить недешеві, там від п'ятисот доларів. У нас їх просто ніхто купувати не буде. Те ж саме відноситься і до японських вудок. От у мене тут одна японська вудка. Якщо китайська вудка коштує там десь п'ятсот доларів, то аналогічна японська вудка буде коштувати, ну, втричі дорожче. До нас їх теж ніхто не возить, ніхто. І тому їх немає. Будемо розмовляти про китайські вудки для азійського методу лову. Чим, крім зросту, робочого зросту, відрізняються ці вудки? Це призначення. Я для себе розділяю ці вудки на легкі вудки, на легкі вудки і вудки для лову коропа. Ну, є ще там осетрові вудлища, я їх не розглядаю, у нас осетрів я не ловлю. Та риба, що я ловлю, це короп або не короп. Ну, карась, лящ, підлящ і таке. Як відомо, метод лову herabuna винайшли японці більше ста років тому. І довели цей метод до мистецтва.
Мистецтво це включає в себе як поводження з рибою, так і снасті відповідні, які дають насолоду і дають відпочинок. І, ну, це, це мистецтво, це справжнє мистецтво. Але з часом ця, цей метод риболовлі розійшовся по сходу, і кожна з країн принесла щось своє. Є щось е, від Китаю, є щось від Кореї, є щось від Таїланду. І всі ці якісь регіональні відмінності додають щось до снастей. Зараз азійський метод лову набирає популярності у нас в Україні, з'являються продавці, є продавці сталі, які були раніше, з'являються нові, і з'являються якісь, ну, малозрозумілі терміни, які описують вудлище. Це стрій два вісім, три сім, один дев'ять. Також з'являються такі показники потужності, як H, H чотири, H сім, H сімнадцять, аж дуже багато. Всі ці терміни, вони, ну, досить незрозумілі, досить суб'єктивні. У різних виробників той же H може дуже суттєво відрізнятися, <clears throat> або той же самий стрій може відрізнятися. Тому я для себе маю на увазі тільки декілька параметрів при виборі вудлища. Можна взяти, за приклад, вудлища в робочому зрості чотири п'ятдесят. Це такий зрост дуже зручний для європейської людини. Він так більш-менш схожий на євромах, і тому нашим риболовам зручно на це ловити, на такий зріст. На що ж слід звертати увагу? Перше, це транспортна довжина. Ось тут у мене вудка чотири п'ятдесят вудка, але транспортний зріст у неї шістдесят сантиметрів. Це так званий джокер. На ці вудки можна ловити, спокійно можна ловити карася, спокійно можна ловити лящика, підлящика, будь-яку рибу, крім великої риби, крім тих же самих коропів. І для початківця така вудка досить вдалий вибір для того, щоб зрозуміти, сподобається чи не сподобається. Ось тут така ж джокер, але якісний джокер. Я їх давно купував. В зрості п'ять сорок. Це нормальні вудки, на які можна ловити того ж самого ставкового карася і отримувати задоволення.
Але є вудки вже такі більш-менш робочі. В них транспортний зріст має бути не менше як метр десять. Це значить, що у вудки буде менше колін, вона буде міцніша, вона буде краще відпрацьовувати, вона буде прощати вам будь-які помилки чи багато помилок. І з нею буде нормальна рибалка. Тобто для початку спокійно можна брати джокер. Ви берете джокер в зрості, скажімо, чотири п'ятдесят чи п'ять сорок, ловите на нього, сподобалося, переходите на інший лейбл. На що слід звертати увагу далі? Це вага. Замість всіх отих показників, які кажуть H чи один дев'ять, два вісім, звертайте увагу на вагу. Я для себе чітко розподіляю вагу легких вудок і коропових вудок. Для мене легка вудка – це вудка до ста грамів. Більше ста грамів – це вже буде коропова вудка. Ось вудки в абсолютно одному зрості. чотири вісімдесят. І ця вудка теж чотири вісімдесят, але вони, ну, зовсім відрізняються одна від одної. Ось ця вудка в зрості чотири вісімдесят важить сімдесят грамів. Ця вудка важить сто вісімдесят грамів в тому ж самому зрості. Середня між ними вудка, яку б я назвав таку більш універсальну, буде важити десь сто тридцять грамів. Зважується без колпачків, без переднього і заднього ковпачків, тобто вага самого карбону. Слід розуміти, на яку рибу ви йдете. Якщо ви йдете на карася, то беріть собі за основу те, що вудка, скажімо, в зрості чотири п'ятдесят має важити десь сімдесят грамів. Це буде карасява вудка, на яку ви отримуєте, ну, насолоду при вваженні риби, і буде легко її працювати, легко на неї ловити рибу. Якщо вудка буде важити вже там якихось сто двадцять — сто тридцять грамів, це вже вудка на невеликого коропа. Невеликий короп, я вважаю, такий десь кіло, кіло двісті. Це ті коропи, які у короповій рибалці не йдуть в залік. І та риба, яку в основному, в основному ловлять китайці. Ось те ж саме в зрості п'ять сорок – це вудка коропова, це вудка на карася. Ця вудка на карася важить дев'яносто грамів, п'ять сорок в зрості. Ця важить сто шістдесят грамів, це вага матеріалу. Треба для себе розуміти, що якщо ви йдете на коропа, на нормального коропа, є такий параметр в самому Китаї, китайські риболови кажуть, вудка на коропа більше ніж там два кілограми має важити не менше ніж сто шістдесят грамів в зрості п'ять сорок. Я для себе в голові тримаю цей параметр. Скажімо, в зрості шість тридцять ця вага має бути не менше ніж двісті двадцять грамів. Чому так важлива вага? Вага – це товщина стінок вудки. Чим товщі стінки вудки, тим вудка міцніша і тим більше рибу вона дозволяє виважувати. Чим менша вага, тим стінки вудки тонші, тонкіші, і тим вона буде гнучкіша, тим більше насолоди вона буде приносити при виважуванні невеликої риби. Що я хочу чим цим сказати? Що для того, щоб все ж таки азійський мах чи herabuna – це рибалка, яка має приносити естетичне задоволення і має дати якісь емоції від красоти вудки, від красоти риболовлі. Не досить правильно йти на карася з вудкою двісті сорок грамів і тягати неї там якихось п'ятдесятиграмових карасиків в ставку. Краще взяти легеньку вудку шістдесят грамів, і кожен той карасик, якого ви будете тягнути, він буде для вас як трофей, і будете мати задоволення. Але слід розуміти, що легкі вудки е, обов'язково вимагають наявність підсаки. Тобто підсака має бути з легкою вудкою обов'язково. Ну, і на короповій риба-, риболовлі без підсаку теж неможливо, тому підсака – це обов'язковий елемент азійського маху. Навіщо тоді вудки, от такі от великі вудки? В зрості шість тридцять, ну сім двадцять я б таку вудку ніколи собі не візьму. Це, не знаю, це якась пародія вже від сил до європейського маху. шість тридцять я на них е, раніше ніколи не ловив, але зараз я націлений на трофейну рибу. І є така річ, що все ж таки, чим довша вудка, але в міру довша, дозволяє згладжувати ривки того коропа і все ж таки дозволяє дістати нормального коропа, тобто за три кілограми, п'ять кілограмів, за наявності того ж самого підсаку і якогось вміння.
Ну і закінчуючи, скажу, що беріть легкі вудки. Я розумію, що їх в Україні важко знайти. Але вимагайте від продавців, нехай возять. Нехай везуть легкі вудки, на які ви будете ловити того ж самого карасику. Тому що у нас в Україні стався якийсь перекос. Всі вважають, що вони будуть ловити коропів. Але ну, не всі ловлять коропів. Більшість народу ловлять карасика або невелику рибу. Тому і вудку вибирайте відповідно легку. А вже важку вудку беріть на коропа. І ще щодо зросту легкої вудки. Легка вудка, на моє переконання, глибоке переконання, от тут у мене легка вудка п'ять сорок, вона дев'яносто, вісімдесят дев'ять грамів важить. В зрості п'ять сорок, але вона мені не подобається, тому що вона, ну, баланс у неї поганий. На легка вудка максимальний зрост, я вважаю, що це чотири вісімдесят. чотири п'ятдесят, чотири вісімдесят. Це оптимальна вудка легка. Те ж саме відноситься і до самої оснастки. Чомусь прийнято вважати, що азійський мах – це товста ліска. Та ні, товста ліска необхідна тільки на коропа. А на того ж карася беріть звичайну ліску, якою ви ловите і на євромах. Це дасть більше задоволення і риби буде більше. Ну і на закінчення. Ловіть азійським махом. Це дуже цікава риболовля. Це зовсім відрізняється від того, до чого ми звикли. Зовсім відрізняється. Ці вудки – це якесь диво. Мало того, що вони гарні, вони не ламаються. Вони викликають якийсь подив, коли ти тягнеш ту рибу, вудка згинається, але вона тримає рибу і дозволяє ту рибу піймати. Європейський мах, ну це зовсім інше. Ловіть, навчайтеся, ловіть на китайський спосіб, на херабуну японський спосіб, ловіть на корейський спосіб, ловіть на китайське тісто, на українське тісто, на саморобне тісто. Це все добре. Всім буде цікаво, і я сподіваюся, що все ж таки українська школа азійського маху, вона буде найкращою в Європі. Сподіваюсь. І всім привіт.